Стіл довідок. Державний архів Рівненської області – це місце, де зберігається пам'ять про наш край і де громадяни можуть підтвердити свої права. А головним серцем архіву для відвідувачів є стіл довідок. Саме тут приймають ваші заяви, консультують та допомагають отримати архівні довідки, витяги чи копії документів. У цьому відео ми розкажемо, як правильно звернутися до архіву, щоб швидко і без проблем отримати потрібні документи. Стіл довідок працює у понеділок та середу з восьмої по сімнадцяту нуль нуль, з перервою з тринадцятої до чотирнадцятої години. Прийом ведеться у корпусах у місті Рівне, вулиця Степана Бандери, двадцять шість А та вулиця Кавказька, вісім. Щоб архів розглянув ваш запит, потрібно написати заяву. Її можна подати особисто або надіслати звичайною чи електронною поштою. У заяві вкажіть ваше прізвище, ім'я та по батькові, повну адресу та телефон, що саме вам потрібно – довідка, витяг чи копія документа. Якщо звертаєтесь особисто, не забудьте взяти паспорт або документ, який засвідчує вашу особу. Архів видає три основні види документів. Архівна довідка підтверджує факт чи подію та має юридичну силу, архівна копія – повне відтворення документа, архівний витяг – частина документа, що стосується саме вашого питання. Окрім того, ви отримуєте супровідний лист відповіді на архівний запит. Це письмовий документ, що супроводжує відповідь архіву на запит, поданий фізичною або юридичною особою. Він містить інформацію про те, що запит був отриманий, оброблений та на нього надана відповідь згідно з чинним законодавством та правилами роботи архіву. Виконання запиту займає до тридцяти днів, а в окремих випадках термін його розгляду може бути продовжений до сорока п'яти днів, про що вас додатково буде повідомлено. Довідки соціально-правового характеру, наприклад для пенсій чи соцвиплат, є безкоштовними. Тематичні, біографічні та генеалогічні пошуки виконуються на платній основі. Варто пам'ятати, документи про стаж і зарплату зберігаються у самих установах до сімдесяти п'яти років. Якщо підприємство ще існує, звертайтесь туди. Лише у випадку ліквідації документи передаються до архіву. У зверненні заяві про стаж роботи потрібно вказати прізвище, ім'я і по батькові, під якими працював заявник, назву установи, підприємства організації, цеху, відділу, посаду, дату та номер наказу про призначення або звільнення, період, за який потрібна довідка.
Наявність копії трудової книжки суттєво прискорює виконання запиту. Для довідки про отримання грошових виплат під час роботи у дільничих виборчих комісіях з виборів президента України чи депутатів Верховної Ради у зверненні заяві до архіву слід вказати посаду, на якій працював заявник, номер дільничої виборчої комісії та номер територіального виборчого округу. Архів допомагає в пошуках генеалогії або родинних зв'язків окремих осіб. Такі довідки необхідні, наприклад, під час оформлення спадщини чи у судових справах. Тут можна отримати біографічну довідку про факт народження, шлюбу чи смерті. Для цього у заяві потрібно вказати три речі: прізвище, ім'я та по батькові особи, місце події, орієнтовний рік. Якщо вам потрібна інформація про майно, у заяві зазначте місце розташування, прізвище власника, роки володіння, за наявності номери рішень чи інших документів. Чим точніше буде ваш запит, тим швидше архів знайде потрібні відомості. Стіл довідок – це двері архіву для кожного громадянина. Звертайтесь, і ми допоможемо вам отримати потрібні документи та зберегти зв'язок з минулим.